Я, я дуже давно боявся робити це відео, бо я знав, що буде дуже багато хейту і так далі. Але, як ви бачите, наше відео буде про кринжових українських ютуберів. І в цьому відео ми поговоримо про двох ютуберів: Стефанку Майнкрафт і Кавуна Майнкрафт. Ну, Кавун, він намагається просто скопірувати російського ютубера Компота, а от Стефанка, він таке знімає, що я навіть не знаю, чи можна це взагалі на ютуб виставляти. Коротше, давайте подивимось його відео. Зараз. Хоп. Зараз. Так. Я буду нам зараз спочатку.
Поїхали на цьому автобусі. Хе-хе. Так, ну добре, давайте з усіма знайомитися.
О,
Всім привіт, з вами я,
О,
ща
Кавун Малюк у школі.
привіт, сідайте сюди тихесенько.
давай дивитися.
Добре, добре, ух, нічого собі, яка вчителька тут прикольна. Так, мене звати Кавун, як ви вже зрозуміли, я маленький Кавун, і зараз я тут буду найрозумнішим.
А мене звати Ліда Віталіївна, зрозумів?
Ліда Віталіївна, так, так, я вас зрозумів.
Запам'ятав? І так, хлопці та дівчатка, сьогодні будемо вивчати літературу, тому відкривайте книжки на
Угу.
Ммм, літературу, так, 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 мені це не цікаво.
шістдесят третій сторінці.
А ви можете зараз встати? Я хочу на вас подивитися, мені цікаво, як виглядає моя
Ще раз
Навіщо?
вчителька. Та покажіться мені, будь ласка, ух, яка гарна вчителька в мене, друзі, слухайте, це, це цікаво.
Ну добре.
В мене, до речі, є дуже такий прикольний план. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я знову став малюком і потрапив у школу. Але перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал.
Стоп, у мене є запитання, а чого тут, типу, вчителька там ходить гола і сам кавун ходить голий? Ну. І чо він їздить на машині, коли він маленький? Ну, це геть нелогічно, і я геть не розумію.
Я розстрибався, тому сідай, вивчай.
Так, все добре, все добре.
Так, шістдесят третю сторінку, шістдесят третю сторінку відкрив.
Я, я сів. А, так, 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 шістдесят третя сторінка, я зрозумів, слухайте, в мене є до вас пропозиція, я вам хочу дещо показати. Подивіться на мою круту автівку, дивіться, ось вона така.
Показати. О, у мого чоловіка така ж сама, але крутіша.
А, крутіша в нього, да, скажіть, скажіть мені це. Ну добре, я вам хочу запропонувати зустрічатися зі мною, дивіться, який я гарнесенький.
Ой, зустрічатися ні.
Хе-хе-хе.
Я, я полюбляю свого
Стоп, він хоче з вчителькою зустрічатися? Ні, ну, ні, ну кавун, ну дивись, ти геній, ти таке прям придумаєш, що... Ні, ну ти прям геній. Геній.
А, чоловіка.
чоловіка, в нас крутий дім, діти, і навіть автомобілі круті, Ламборгіні там всякі.
Ну добре, добре, добре. Не хоче зі мною зустрічатися. Добре, друзі, в мене є план, я буду її тролити, так, друзі, чому б і ні. Тому що вона мені, на жаль, відмовила, я думаю, що це буде дуже цікаво.
Так, що ти тут говориш? Я зараз подзвоню своєму чоловіку, бачиш, він не такий, як ти. Він мені побудував діамантову школу, вона дуже, дуже дорога.
Ну добре, добре. О, яка школа. <laughs> Добре, добре, добре.
Все, я пішла дзвонити, сиди тут поки що.
Ідіть, ідіть, ідіть дзвонити, звичайно, друзі, дивіться, що я зараз роблю. По-перше, ламаємо їй тут. А, давайте ось це все, і вона буде сидіти на унітазі. Так, друзі, дивіться, ось тут його ставимо, вона зараз буде просто в шоці. А також давайте зараз в мене є ось такий прикол, в мене є ось це, і ми зараз будемо кожному учню а, на парту класти ось таку пляшку. Так, це буде смішно. Але, звичайно, на моїй парті ніяких пляшок не буде.
Так, я
Стоп, він, е, ну, я так розумію, що він хоче напоїти дітей алкоголем. <laughs> Ні, ну, ютубер-алкоголік теж <laughs> нормально.
Так, так, обережно, обережно, так, так, все добре, все добре, все добре.
повертаюся. Ти що таке тут ставиш?
Так, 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 я, я нічого не ставив.
Я побачила.
Це вони, це, це все вони, це все вони.
Це ти там. Е, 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 Василь, чого це ти п'єш? Ти що таке робиш?
Василь, ти чо п'єш?
Ти що таке робиш? Так, так, це я собі додому заберу. Так, це...
Слухайте, слухайте, Марина Петрівна, чи хто ви там, сідайте, сідайте на своє місце, ось.
Я Ліда Віталівна.
Ліда Віталіївна, так, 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 сідайте на своє місце, будь ласка. Ауч, боляче, боляче, не бийте мене, ви ж вчителька, ви добра.
Ах ти! Все, все, зараз мій чоловік приїде, він з роботи зараз.
Ні-ні-ні, ніяких чоловіків, так, добре.
О, до речі, це його машина там.
А, ні, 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 ніякої машини, так, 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 не, не хочу, не хочу, не хочу, так, добре.
<laughs> Я тебе затролила, я тебе затролила.
Слухайте, я дуже сильно хочу в туалет, де у вас тут туалет?
Так ось туалет, ось ти прям дивишся на нього, сідай.
Ні, я тут не буду, я тут не буду, давайте мені нормальний туалет.
Ось Василь, Василь буде сміятися, Владислав.
Та нехай сміється, так, давайте, де тут у вас туалет?
Давай, давай.
А він що у вас на вулиці? Чому це? Це дуже дивно, добре, добре, ого, нічого собі.
На вулиці, звісно, на вулиці, він теж діамантовий.
Так, нарешті туалет, все, можете йти, я, я тут сам все зроблю.
Туалет, давай, давай, сідай, давай. Да ні, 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 заходь, заходь, я тобі кажу, заходь.
Можете йти, я, я тут сам все зроблю.
Все, я буду дивитися на тебе.
Не треба на мене дивитися, геть звідси, так, все, йдіть, вас там, вас там учні чекають, все, все, та це, це не памперси, так, все, йдіть вже звідси, так, ну, друзі, вона з мене сміється.
Ой, ти такий гарний. Тобі такі памперси, памперси в тебе такі смішні.
Стоп, що я тільки що сказав? Ні, ну тут і... Ні, ну дивіться, в цьому відео вчителька намахана як і кавун, ну
сто відсотків тепер треба затролити, як ви розумієте. І насправді я не хочу в туалет, а я хочу її тролити, тому дивіться, друзі, в мене є ось такі петарди, дивіться, що я зараз роблю. Один, два, три, кидаємо петарду.
О, це що таке сталося?
<laughs> Давайте ще ось так.
Це що таке сталося?
<laughs> Ідіть тепер в туалет, куди ж в інше місце, в ліс.
Е, ти що накоїв? Ти що, що, що ти таке накоїв?
<laughs> Е, а де? А де моя парта? Де мій стілець? Ви що?
А все, все, все. До речі, о, твій тато їде, твій тато їде.
А де я буду сидіти? Та ні, мій тато зараз на роботі, я в це точно не повірю. Так, ану, малюк, вставай, вставай, тут тепер кавун буде сидіти.
А, ні, вибач, це, це, це твоя мама.
Так, все, місце звільнилося, так, і я зараз можу сідати, і комп'ютер мій буде тут. Все, я буду дивитися ютубчик, буду грати у Майнкрафт.
Е, ти що тут накоїв?
Е, ви що зробили?
Ні, все. Я забрала. Ти, ти просто, ти, ти поганий, ти вигнав зараз мого учня, а ти, ти все.
Не треба. Я добрий. Та він сам пішов, він не захотів тут сидіти з вами.
Так, все, я пішла ламати твою
Ну, дивіться. Що я можу сказати? Актори зіграли свою роль гарно. Ні, ну прям десять з десяти, що я можу сказати.
Ламборгіні.
Та ламайте, ламайте, потім будете це моїм батькам казати, чому моя Ламборгіні зламана.
Ой, які колеса, зараз ножиком проколимо.
Та ламайте, ламайте, ламайте їх, звичайно.
Так, о, добре.
Так, ставимо тут скелети, щоб всі боялися, друзі.
Двері, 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 я вирвала двері.
Двері вона мені вирвала у машині. Ну нічого, відповість за це моїм батькам.
Все, на евакуаторі зараз.
Так, дивіться, тепер тут страшно, тепер тут страшно.
Все, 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 бувай, бувай, бувай.
<laughs> Куди це моя автівка поїхала?
Так, я заплатила, а все, на евакуаторі вже.
Давайте подивимось. І о, де вона?
На евакуаторі вже поїхала.
Друзі, моєї автівки немає. Та чому це так? О, до речі, вам тут не страшно? Подивіться, подивіться.
А, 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 це що таке?
<laughs> Скелети, то справжні скелети.
А, ні, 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 ні.
Вона знову побігла. <laughs> Друзі, це дуже прикольно.
Це, це, це що таке?
Та не бійтеся, не бійтеся, це, це всього
Ні, ну дивіться, може в пришвидшеному воно виглядає і по-дебільному. Але так воно, ні, ну воно в принципі так по-дебільному виглядає. Чого вчителька в купальнику і в трусах ходить, і чого кавун в, оди, в одних трусах. Ну, давай дивитися далі.
декор.
Це що тут за скелети?
Та не треба в них стріляти, що ви робите?
А, а, вибач, вибач, я просто перепугалася.
Приберіть зброю, тут діти, ви що таке робите? Та я теж дитина.
Так, ну пішов наверх, наверх пішов, я тобі сказала.
Не треба лякатися. Добре, добре, зброю вона мені погрожує.
Наверх!
Мене це не налякає. Так, добре, і що тут робити? Я не розумію, тут ліжка, спати в школі, я такого ще не бачив.
Так, лягай спати, зрозумів?
Ну добре, я в школі просто ніколи не, не сплю.
Будеш, будеш спати, давай. А я з автоматом буду дивитися на тебе.
Та все, все, я, я зараз буду лягати. Та не треба на мене дивитися, я не можу спати, коли на мене хтось дивиться.
Поганий хлопчик.
Все, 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 йдіть вже звідси. Так, друзі, в мене з'явилася інша ідея. Вона думає, що я сплю, а тепер дивіться, що я зараз зроблю. Це буде дуже круто. Ми з вами ось таким чином зараз становимося невидимими, так. Вона нас просто ніколи в житті не побачить. І поки вона там буде навчати учнів, ми будемо її також тролити. Спускаємося, друзі, давайте, давайте, ось таким чином.
Всі прочитали літературу, так, до шістдесят сьомої сторінки.
Так, пишемо.
Всі, о, всі прочитали, молодці які, молодці.
А, давайте, давайте писати зараз.
Давайте тепер у нас буде математика.
Вчителька, а, вчителька, К, а, К, Ку, а, какуля.
Так, бачите, два плюс два буде чотири.
О, все, написав, дивіться, друзі.
А два помножити на два буде чотири.
Вчителька, какуля, не, нехай прочитає. Звичайно, звичайно, так, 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 так.
Звідки це таке? Вчителька как... Е, кавун, кавун, де, а, а де, а де він?
Так, вчителька какуля. Так, так, так. А, все, друзі, давайте ще напишемо, не знаю, о, да, давайте ось на цьому місці також щось написано, напишемо.
Де кавун?
Так, вчителька, а, погана.
Хтось бачив кавуна?
А, а, так, давайте геть, геть, а, пишемо з а, школи. Так, ось таким чином, друзі.
Ой, знову, знову що з'явилося.
Так, так, це послання вам.
Вчителька погана геть з школи.
Звичайно. Так, геть з школи, йди звідси.
Е, кавун! А всі згодні з цим, чи ні?
Так, та давайте тут будемо сидіти.
Так, ніхто не згоден з тобою, кавун, чуєш, ніхто не згоден, все давай.
Та всі зі мною згодні, ніхто не хоче навчатися.
Та ні. Та всі хотять, всі хотять, але звідки?
Нікому це не потрібно, так, друзі.
Ні, ну дивіться, ми вже вісім хвилин дивимося в пришвидшеному, але я починаю дивитися, що це за крінжа?
Слухай, де ти?
Є, є, є інший план.
Я чую, я чую тебе, але я тебе не бачу.
Є інший план, зараз дещо побачите. Тепер, друзі, п'ємо це молочко, і все, вона тепер мене знову буде бачити. Я хочу знищити цю школу, щоб ви зрозуміли.
У, нарешті ти з'явився, але...
Так, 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 це я, це я, це я. А що сталося, що сталося?
Ах.
Так, давай, давай зараз дещо зробимо, так.
Та тут ти, ти не бачив, хто тут писав. Так, там вчителька Какуля щось писала, що я погана вчителька.
Писав хтось? Ні, я не знаю. Хто це зміг зробити? А ну, давайте я вас буду захищати. Хто це зробив з учнів? А ну, признавайтесь всі. Я дізнаюсь, хто це.
Так, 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 давайте розповідайте.
І, і буде, і буде бійка. До речі, до речі, Ліда, Ліда, хто ви там, не пам'ятаю. Подивіться туди, вас там хтось гукає, я тільки що чув це.
Віталівна. Гукає? Ну добре.
Так, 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 я тільки що чув це. А, ні, ні, мені, напевно
О, дивіться, це саме гірше, що я колись бачив.
Почалося. Ну добре, давайте продовжувати урок.
А, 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 це що таке?
А, що тут палає? Що тут палає?
А, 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 ні, дітки, дітки, я не можу прийти до вас.
Приберіть, приберіть цю лаву, що тут відбувається? Я не розумію.
Тут лава.
Давайте, вчителька, будь ласочка, будь ласочка, ми чекаємо на вас.
А, не можу, я не можу, не можу.
<laughs> Друзі, просто подивіться на це.
А, тут лава, тут лава. Я правда не можу пройти, я не можу пройти.
Я такими темпами скоро просто всю школу тут буду взривати.
Що?
А, що? Це він сказав, він саме це і сказав. Цей, а, а, та ні, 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 я, я, я це не міг сказати.
Та це ти сказав, я знаю, це ти підпалив, вони сиділи тут.
Ви що таке кажете про мене? Я ж хочу з вами зустрічатися, я, я вас тільки захищаю, ви ж знаєте.
А. Що зустрі... Та не можеш ти зустрічатися, ти мені в діти йдеш, зрозуміло?
Та що? Чому це? Які ще діти? Я не буду вашою дитиною, я буду вашим чоловіком.
Тобі скільки зараз років, ану скажи.
А м- мені сім, а вам скільки років зараз?
Мені тридцять сім, зрозумів.
Ого, нічого собі, ну це, це круто, ну, у вас є досвід, і це прикольно. Будете мене навчати прямо таки вдома.
А в тебе немає досвіду, навіщо ти мені?
Ну я його буду набиратися, так, так і треба робити. Є ще, друзі, один прикол. О, о, щось мені погано, а, шлунок болить, а, швидку, швидку, будь ласочка, скоріше, скоріше.
О, що, що з тобою, що з тобою, що з тобою, що з тобою? Шлунок? Та все, я швидко викликаю, викликаю швидку. Алло, швидка, скоріше приїжджайте до школи.
А, мені
Дивіться, ну, що це таке? Окей, давайте дивитися далі, тому що мені прям дуже цікаво. Ні, ну, це такий дитячий контент, хіба те, що вона ходить гола і він ходить голий, це почти вісімнадцять плюс, так що те, що, ну, це не сильно дитяче, але все-таки, типу, снято по-дитячому.
погано, так, так, давайте, давайте, швидше, швидше сюди лікарів мені.
Давайте, давайте, я тут, я тут стою, тут моєму учню дуже погано. Ось і швидка приїхала, приїхала, кавун.
О, так, я бачу, я бачу, але в мене нічого не болить, навіщо ви її викликали?
Ти що таке, мені штраф зараз платити потрібно буде шістсот п'ятдесят доларів.
Ха, ну платіть, платіть, це, це вам за мою автівку, це вам за мою автівку, зрозуміло вам.
І це за через... Що? Та твоя автівка вона там за будинком, я пошуткувала.
Де? Де за будинком? Я хочу на неї подивитися, я її не бачу.
<laughs> Я пошуткувала.
Ви... А, ви збрехали мені, ну добре, тоді, то, то, тоді я буду продовжувати вас тролити.
<laughs> Я собі її забрала. А я собі забрала твою машину, тепер як на крутій Ламборгіні катаюсь.
Так, якщо вона забрала мою автівку, знаєте, що я зараз зроблю, друзі? Я заберу її школу.
Так, я пішла штраф, я штраф пішла платити.
Так, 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 платіть штраф. Дивіться, в неї тут школа з діамантів, така дорога школа. І просто подивіться, що я зараз зроблю з цією школою, друзі. Ви зараз будете просто в шоці. Так що так, друзі, що, що?
Кавун, кавун, так, слухайся мене, уважно. Так, все, іди, е, стій тут і дивись у вікно.
Що, що, я слухаю. Ну, ну, а я не достаю до вікна, я, я краще так подивлюсь.
Бачиш моя машина, бачиш? Ну підпригни, давай, під, давай, оп, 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 оп.
А що це ви? А, ні, це ж моя автівка! Ні, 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 друзі, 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 що робити, що робити?
Ха-ха.
А, пожежник, пожежник сюди викликав.
Підпалили, підпалили, автомобіль підпалили.
А, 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 дай, віддай, віддай вчилка ця, віддай мені мою автівку.
Ха-ха. А все, все, вона згоріла, вона згоріла. А ну, іди сюди, іди сюди, а, а де тут лава?
Що, що, нема тут лави, не треба тут нічого робити.
А, а нема тут лави.
Так, все, тушимо, ну все, друзі.
Все, я, знаєш, що, а ну, іди сюди, іди сюди, от сюди, я у туалет її скину, <laughs> давай, давай.
Що, що, що? А, віддай, віддай, це, це моя автівка.
Там, там, там какуля, а, дивись, какуля, там какуля.
Фух, друзі. Та нічого страшного, нічого страшного. Так, все, друзі, треба і зараз сто відсотків помститися.
Ха-ха.
Я думав, а взривати цю школу, не взривати, але в мене зараз з'явилася дуже крута ідея все ж таки. Тому що це дуже буде жорстко, але самі зараз все побачите. Дивіться, друзі, на рахунок три. Один,
Да, звісно, е, за одне відео такі собі події, прям, цей, що я хотів сказати. Е, да, ну такі події, знаєте, прям жорсткі. Туалет взірвало, школу щас зірвуть, машину підпалили. Геніально.
два і три. Так, подивіться, що сталося з цією школою.
Це що таке? Це що таке?
<laughs> Як вам таке? Як вам таке, вчителька? Що? Прикольно, до речі, школа така з трави цієї, з трави.
Ну, мені то подобається, але чому так не стало?
І, до речі, ви ж там щось з моєю автівкою а, робили, так?
О.
А дивіться, що в мене є. В мене є сірники.
Ні, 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 тільки не це.
<laughs> Ну давайте, що ви мені можете запропонувати, щоб я зараз це не робив? Давайте, давайте.
Так, давай, давай я куплю тобі новий автомобіль більш крутий.
Так, новий автомобіль, що ще? Давайте, тому що школа ваша дорога. Що ще?
А, я можу тобі диплом виписати, а ніби ти закінчив одинадцять класів.
О, диплом, друзі, ну ви розумієте, що це прям, ну, вона мені пропонує такі речі, від яких просто неможливо відмовитися. Але я все ж таки від них відмовлюсь. Так, давайте, давайте, друзі, підпалюємо тут все.
А, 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 треба евакуюватись, евакуація, евакуація, евакуація.
А, і зараз будемо дивитися на все це. Так, давайте, давайте ще з цієї сторони. І будемо дивитися, і будемо дивитися, як буде палати ця школа.
А, сам підгорів. Так.
Так, я підгорів, але нічого страшного.
Хлопчики, хлопчики, все добре, все добре, все добре.
Ух, як це гарно виглядає, друзі. О, хлопці, привіт, привіт, привіт.
Ах ти, все, я зараз поліцію дзвонити буду, поліцію, йди звідси, йди, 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 йди звідси, кавун, ти просто поганий, ти поганий.
Подивіться, подивіться, дзвоніть, дзвоніть. <laughs> Так, вау, як це гарно, друзі. Як це гарно, і це дуже швидко. Та нічого страшного, я просто хуліган. А не треба було тролити мене.
Як я буду вивчати тепер діток?
Вона мене також намагалася тролити. Та якось будете вивчати, це вже ваші проблеми, від вашої школи нічого не залишилося. Ще треба ось тут трішки підпалити, так, щоб просто нічого не залишилося, і подивимося, як це буде виглядати. Ось, друзі, майже вже нічого не залишилося, як ви бачите.
Алло, тато кавуна, а, все, добре, добре, ми можемо їхати вже з дітьми.
Що там?
Добре, все, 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 дуже добре.
О, о, куди?
Так, діточки, діточки, ми зараз будемо їхати до тата кавуна, і там у нас буде нова школа, в нього в будинку.
Куди їхати? А, як це? Як це так? Ні-ні-ні, не буде, не буде в моїм, в нашому будинку школи.
Ой, так, не слухайте, не слухайте, не слухайте його.
Ауч, боляче, боляче.
Він же не підпалить, він же не підпалить свій будинок.
У вас є школа, ось вона, ось вона, у вас дуже крута школа, будете тут Ні, ні, тільки не це, тільки не це.
Все, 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 я вас забираю, Все, все, ми поїхали, бувай, кавун, бувай.
Невже у моєму будинку буде школа? Це просто, це просто дуже жахливо. Жахливіше просто придумати не можу, тому що я буду вставати і все, я, я вже буду в школі. Ох, друзі, це дуже погано. Я тепер навіть не знаю, що мені робити.
Все, молодці.
Та які ще вони молодці, вони погані.
Нова тема тепер в нас буде фізкультура.
Яка ще нова тема там?
Будемо розбивати вікна.
Так, навчайтесь там по фізкультурі, але... А, ні, тільки, тільки не а, у моїй кімнаті вік.
Що це вообще таке? Що це вообще та... Ой-йо.
Та що ж таке? Та що ж таке?
Давайте ще, ще, ще.
Ні, ні, ще раз ні.
А тепер в нас фізика, і ми будемо підпалювати цей будинок.
Чуєте їх? Чуєте їх? Так, друзі, все, треба зараз збиратися додому на моїй автівці, хоч автівка залишилася. І, до речі, до речі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну,
Та щось не сильно хочеться. Ну, дивіться, це ми з вами подивилися. Тепер подивимося нашого другого кандидата. Ще крінжові, його що... Господи, що я ляпнув? О, зараз, Стефанка Майнкрафт. Вчителька закохалась у мене в Майнкрафті.
Давайте, хлопці, б'ємо
Щас зробимо тут швидкість. Дідько. Щас швидкість зробимо трошки. На максималках?
його.
Так, а ну відійдіть, ви
Чорт. Я, я ж зробив швидкість.
що, я хочу просто в школу.
Я згодна, зараз покличу тих хуліганів, щоб вони сюди прийшли та ви побились.
Що, що, що?
І, і так, учні, а тепер контрольна робота, але Стефанка її не пише, тому що він занадто вже розумний.
А, все.
Е, я щось не зрозумів, а що це тут відбувається? Ну, тут точно щось нечесне. Тобі хана на фізкультурі.
Так, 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 на ходу одразу доїдаю, а то я вже запізнюся до школи, так, ось же ця школа, чудово, вже майже, майже, майже встиг, так, як я міг так проспати, я думав, мама мене розбудить, це жесть просто. Так, ось школа, так, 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 двері, так, хто замикає на дві двері взагалі?
Опа, привіт, а це хто в нас тут такий прийшов? Стефанка.
Друзі, ну а перед початком даного відоса я попрошу, як завжди, кожного із вас прямо зараз підписатись на канал, а також натиснути кнопочку лайка, якщо ви також не любите ходити до школи і вже скоріше чекаєте літа. Так, друзі, мені дійсно цікаво дізнатися, скільки моїх глядачів вже не любить цю школу і хоче вже скоріше літо, тому прямо зараз підписуйтесь на канал та ставте лайк. Час пішов, друзі, ну і як завжди, якщо ви любите ходити в школу та не любите літо, можете не підписуватись на канал та лайк не ставити. Ну а всім іншим я бажаю приємного перегляду, сподіваюсь, ви вже підписались та поставили лайки, ми починаємо. Приємного перегляду. Що вам треба від мене? Відійдіть, я хочу йти на урок.
Ага, розбіглися, давай сюди всю свою їжу та гроші.
А то що?
А то ми тебе відлупцюємо, як завжди.
Ви що думаєте, ви тут самі круті та сильні, то я крутіший за вас.
Хлопці, ви чули його взагалі?
Та точно чули, не переймайся.
Давайте, хлопці, б'ємо його!
Так, ану відійдіть, ви що, я хочу просто в школу, так, ану розійдіться, я вам сказав, так все, мені треба на уроки, не чіпайте мене.
Бийте його, хлопці!
Не треба, ану відстаньте, що я вам поганого такого зробив?
Ти просто невдаха, зрозумів?
Це ви невдаха, а я взагалі-то просто хочу піти на урок.
Ну давай, давай, ми з тобою ще поговоримо.
Ага, поговорите. Фух, слава Богу, вони пішли, які вони дурні. О, до речі, привіт, Аня.
Ой, боже, Стефанка, це ти, не вітайся зі мною, я не хочу, щоб нас бачили.
Ем, ну добре, вибач, так, в мене ось тут урок, так, доброго дня, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Так, Стефанка, заходь, заходь, у нас зараз контрольна.
Контрольна, блін, капець, оце я влучив. Так, добре, все, сюди рюкзак, куди б мені сісти, так, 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 так.
О, Стефанка, привіт, давай, сідай до мене.
Добре, добре, без проблем, привіт, Оксана. Фух, все, капець, а ти вже книгу тут дістала, привіт, тобі, що ти готова до контрольної?
Так, я готова до контрольної, але чекай, що з тобою сталося?
Та нічого такого, просто хулігани ці знову до мене причепилися, знову я з ними побився. Ну, вірніше, як побився, вони мене побили. Ось, але нічого, все нормально.
Стефанка, нічого не нормально, вони ж тебе відлупцювали. Так, слухай, все, сьогодні після контрольної ми будемо тренувати, тебе ти зрозумів?
Так, а ну розмову відклали та пишіть контрольну.
Вибачте, вибачте.
Стефанка, так не можна, ти маєш вміти давати відсіч, інакше тебе будуть постійно ображати.
Коротше, давайте трошки...
А,
Зараз давайте трошки перемотаємо, того що це буде дуже-дуже довго. Секунду, тут вони балакають.
Що це в дідька?
Дам тобі списати, і ти здаси
Давайте так мотати.
цього разу з умовою.
А, блін.
З тим... Так, ага, так, Стефанка, дивися, там дійсно нікого немає.
От і чудово, фух, слава Богу. Сподіваюсь, туди ніхто і не прийде. Блін, а ти взагалі впевнений, що ти знаєш, як треба тренувати?
Не хвилюйся, Стефанка, мій
Їх приклеїли сто відсотків.
хлопець слабенький. Добре, гантелі це, напевно, не твоє.
А що тоді? Як? Нічого собі, добре, давай, це мені, до речі, може.
Ну і що вони тут роблять?
Все, давайте з вами тоді розберемося. Ого, чекайте, ви що, всім натовпом одразу на мене?
А ну іди сюди, чого тікаєш?
Тому що вас багато, це капець, друзі. Так, добре, чого мене навчила Оксана? Так, гантеля. Так, так, все добре, я зрозумів, гантелі тут не підходять. Так, що я ще вона мене навчила? Бігова доріжка, добре. Зараз, о, ну, до речі, бігаю я вже краще, як я помітив, вони мене не наздоганяють. Добре, ну дівчинку бити не хочеться якось, добре. Так, на тобі, ого, нічого собі, я вперше когось вдарив.
Хлопці, нічого собі, він мене вдарив сильно.
Так, а ну тримайте тобі, і тобі тримай, тобі теж, тобі тримай, ого, нічого собі, я переміг одного.
Хлопці, він вдарив Андрія, а ну давайте добивайте його вже. А чому він такий сильний взагалі?
Так, а ну в мене ще є лук, так, тримай тобі, тобі теж тримай. Так, зараз чекайте, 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 мені треба трохи відійти від них. Так, тримай тобі, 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 всім вам.
Ну все, ти догрався, ми вже злі.
Ну добре, давайте на кулаках тоді, так, а ну тримайте вам, і тобі тримай, і тобі, і тобі, і тобі зараз тримай теж. Все нормально, так почав бити.
Ну все, мене ти точно не переможеш.
Та вообще герой.
Ну добре, тоді давай ось так і ось так, а ти ще не помер, так, опа!
Так, і що я хотів сказати, що що Стефанка крінжує, то що він тупо знімає відео там, де фанатки. Це, типа, там, де фанатки в нього влюбляються. Ну, і... А він їх там ще з автоматів вбиває. Тобто тут щось буде, типа, крінжове?
Звертай на мене уваги, просто займайся.
Серйозно, капець, ну, ну добре, блін, я хотів відпочити, але доведеться дійсно займатися якимось спортом, капець. Щось із нашою новою вчителькою математики явно не так, друзі, вона що, стежить за мною?
Стефанка, чому ти не займаєшся?
Я вам точно кажу, друзі, тут щось точно не так. Так, зараз, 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 я, я займаюся, дивіться, ось я на грушу нападаю, ось так, я можу гантелі попідіймати.
Та молодець. Е, сейчас давайте на це подивимось. Дивіться, знімати про російські тренди, як ще й так, ну, блін, це вообще... Це не норм тут все, що у нього тут є. Я закрив дівчат, дівчат в підвалі. <laughs> Ну, дивіться, таке собі. Ну, ну, ем, що це вообще? Ну, таке. Тож, що ми розібрали на сьогоднішньому відео? Що є крінжові ютубери, і це ще не самі крінжові їхні були відоси. Я ще в монтажі так зроблю, я ще поперу фоточки ще одних відосів, там, де моя дівчинка, моя дівчина прийняла пологи в Майнкрафті, дів... моя вчителька закохалася в мене в Майнкрафті, там ще щось, ну, ну так, чесно кажучи, така фігня, що там, ну, коротше, не представить. Але я був вам дуже вдячний за перегляд. Я зараз ще все все буду йти монтувати. Що, дякую вам дуже за перегляд. Всім па-па.